Дивіться, якщо в мене хоч щось, я просто. Ви ж знаєте мене, я попаяний на тому, щоб, типа, ну, прошлий стрім, який ми робили, я дав отчет по кожній гривні, по кожній гривні. І ми, ну, дивіться, яка хуйня. Ми оцей збір, що робили прошлий раз, ти ж пам'ятаєш, ми стояли біля цього, ми відзняли. І я кажу: "Пацани, треба зараз зробити отчет по збору, щоб в мене остався ноль". У нас остався ноль, але ми були тільки в Хмельницькій області. Всі бензини.
В Летичеві.
Да, ми в Летичеві стояли, блядь, біля кафешки.
Ні пуха, ні пера.
Ні пуха, ні пера, хто може знає. Ми стояли, я кажу: "Пацани, треба зараз зробити отчет, щоб в мене остався ноль, щоб, ну, все, блядь". Ми зробили отчет, але нам треба було їхати ще до Донбаса, по Донбасі і назад. І типа там бензини та вся хуйня, це закривали ми і так далі. Для мене важливо, щоб все оставалось в нулі. Ми закриємо три сича, закриємо пікап. Якщо щось останеться, ще якась хуйня, ви побачите за, блядь, за кожну копійку, нахуй, яка тут є. Ви поняли, воно ну, мені ці бабки нахуй не нужні. Ну, да пізди, я міг би, як, блядь, як багато хто, ну, з наших йобл, просто собі втикати, працювати і так далі. Ну, все є, ви поняли. Хочеться робити щось ахуєнно, закрите, класне, блядь, для типів. І сьогодні ми це зробили. Побачите отчет по кожній гривні, по кожній копійці, ви поняли?